Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо шаровий салат, який виглядає дуже святково, а на смак дуже нестандартний та дуже смачний. Тут є і м'ясо, і фрукти, і сир, і навіть апельсин. Досить цікаве поєднання, тому обов'язково додивіться до кінця, буде дегустація. Їж з нами, тому беріть щось смачненьке, а ми починаємо.
Наїдалово!
Для салату нам знадобиться відварене куряче філе або копчене, як у нас, майонез, свіжий огірок, яйця, зелений горошок, яблуко, твердий сир і навіть апельсин. Усі інгредієнти смачні, але разом вони дадуть дуже цікавий результат. Перший шар – це курка. Нарізаємо дрібним кубиком. Курка – це основа салату, вона дає ситність і білок. Якщо варена курка, то солимо і перчимо, якщо як у нас, не треба. І промазуємо майонезом, беріть обов'язково гарної якості. Огірок додає свіжості та легкого хрумкого смаку. І знов майонез. Варені яйця, щоб швидше, натираємо на терці. Кожен шар трішки придавлюємо. І знов майонез. Зелений горошок дає легку солодкість і текстуру. Не повірите, знов майонез. Яблуко найкраще брати кисло-солодке, саме воно створює контраст з м'ясом. Нарізаємо маленьким кубиком або на терку. Можна також трішки відтиснути сік. Не повірите, знову майонез. Зверху кладемо твердий сир. І знову майонез. Фінальний шар – це апельсин. Очищуємо від плівок, нарізаємо шматочками. Це родзинка салату, яка робить його по-справжньому незвичайним. Курка добре поєднується з цитрусами, бо кислота апельсина підкреслює смак м'яса. Салат не здається важким, з'являється освіжаючий післясмак. Цьому ж салату бажано настояться хоча б годинку-дві в холодильнику. І кульмінація нашого готування – знімаємо кільце.
Ну що ж, настав час дегустації. Обожнюю все куштувати. Шарові салати стали популярними ще в радянські часи, бо дозволяли використовувати прості інгредієнти, зробити ефектну подачу, приготувати страву заздалегідь. А додавання фруктів у м'ясні салати – це вже вплив європейської кухні, де контраст смаків вважається великою перевагою. Смак дуже цікавий. Спочатку курка і сир, потім свіжий огірок і ябко, а в кінці легка цитрусова нотка. Салат неприторний і дуже заходить навіть тим, хто не любить фрукти в салатах. А по закінченню року хотілося б подякувати кожному, хто долучився до цього каналу.
Залишався з нами і підтримував нас лайками та коментарями.
Ми цінуємо кожного, хто підписався, і друзів підписав.
Всім гарних свят!
Тихого неба!
Рідних і друзів за сімейним мирним столом.
До нових зустрічей в наступному році! Па-па!
Наїдалово!